У Дніпрі працює інформаційно-рекрутинговий центр і патронатна служба 93-ї окремої механізованої бригади «Холодний Яр». В цьому просторі можна дізнатися докладну інформацію про бригаду та військові посади у підрозділі, а також центр надає підтримку поранених військових, ветеранів, родин загиблих та зниклих безвісти бійців. Докладніше в наступному сюжеті.
Для Ніни простір ветеранів – можливість поспілкуватися з тими, хто розуміє. Її чоловік Артур пішов захищати Україну з перших днів Великої війни. Загинув під час виконання бойового завдання на Ізюмському напрямку 9 травня 2023 року.
У 23-му році на 9 травня, знаєте, це цей день, коли раніше ми його святкували, а зараз це для мене самий страшний, мабуть, день. Це ніби, знаєте, частина життя мого чоловіка, він з 93-ї бригади «Холодний Яр». І для мене навіть емблема холодноярівців, вона, якась рідна.
«Холодний Яр» – одна з перших бригад, що започаткувала патронатну службу. Її керівниця Аліна Карнаухова не з розповіді знає, що переживають дружини, які втратили чоловіків. Сама пережила важку втрату. Її чоловік загинув у 22-му. За словами Аліни, військовим легше звернутись по допомогу до своїх, ніж звертатись до працівників соціальних служб, адже там працюють цивільні.
Ми зможемо їх проконсультувати з приводу соціальних гарантій, які передбачені державою. Тут будуть інформація про волонтерські проекти, якими займається наша патронатна служба, якими займається наша бригада. Ми допоможемо в вирішенні їхніх питань, як юридичного спектру, так і питань психологічного спектру, соціалізації, якогось людського спілкування.
Інформаційно-рекрутинговий центр має на меті спростити комунікацію між військовослужбовцями, їхніми родинами та владою. Тут зорієнтують щодо профільного лікування та щодо отримання потрібних документів.
Поки, на жаль, в нас вважається ще досі в суспільстві, що військові мають адаптуватися до суспільства. Я абсолютно впевнена, що має бути не так. Суспільство має адаптуватися до того, що в цьому суспільстві є військові, їх буде ставатись все більше.
93-я окрема механізована бригада на захисті України з 2014 року. Бійці бригади боронили Донецький аеропорт, пройшли Іловайськ та захищали Україну на Бахмутському напрямку. Бажаючи поповнити ряди 93-ї бригади у рекрутинговому центрі, зможуть отримати всю необхідну інформацію про вимоги та наявні посади у бригаді. Проводять і співбесіду з кандидатами, щоб з'ясувати рівень освіти, стан здоров'я та побажання щодо виконання обов'язків.
Хочемо звернутися до всіх бажаючих свідомих чоловіків, які себе вважають чоловіками, які хочуть захистити свою сім'ю, своїх дітей. Звертайтеся до нас. Тут ніхто нікого не мобілізує, тут ніхто нікого не забирає, тут ніхто нікого не закачує. Тут присядете, випити чашечку кави, вам розкажуть історію, де ви можете бути, історію бригади. Ви можете ознайомитися з забезпеченням бригади, ви можете поспілкуватися там, ну, На будь-які ваші запитання то дадуть відповідь.
Спілкуються з кандидатами військові з бойовим досвідом, які після поранень не можуть продовжувати службу безпосередньо на фронті. Після підписання документів майбутнього військового направлять у навчальний центр. Тільки після цього бійці їдуть в обраний підрозділ 93-ї бригади.
Тобто людина ще знаходячись в обичному навчальному центрі, людина знає, що вона вже буде там или пілот, или артилерист, или танкіст, ну, или той самий мінометчик. У нас також є небойові посади, це тилові посади, це ті самі ремонти, батальйони забезпечення.
Інформаційно-рекрутинговий центр у Дніпрі став другим. Перший такий простір 93-ї бригади працює з червня цього року у Львові. Halyna Fedorchenko, Олександр Дубина, телеканал «Прямий».